Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми попробуємо з вами дружнім в цьому відео ось такі чіпси яблучні солодкі. Там були кислі і були оригінальні. Десь теж на днях та спробуємо. Але я взяв солодкі. Для початку хочу зацінити, які вони є солодкі. Тому давайте поїхали до заставки цього відео, попробуємо солодкі ці яблучні чіпси, які вони смачні, не смачні. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Чіпси яблучні солодкі. Значить, Golden Gods робимо світ. Ага, смачніше. Чіпси яблучні, солодкі, лодки, лодки. Давайте з вами їсти. Так, let's go. Та, лодки. Ну, знаєте, солодкі, лодки, лодки. Типа, лодки десь плавають. Так, давайте їсти. Чекайте, як їх відкрити. Що? Ось таке? Це засушені просто яблука. Ну, мені щось це нагадує. Окей. Угу. Яблука, коротше. Я, коротше, Pringles хотів взяти. Може, на днях. Ця пачка 41 гривня. Ну, в принципі, можна їсти. Ось, подивіться. Угу. Буква О. Угу. Ну, такий непривичний смак. Але це натуральне. Може, 7 з плюсом хай буде. Ну, бо таке. Здорове харчування. Ну, можна і 8 поставити.
Не знаю, я зап'ю. Це таки мама лимонад зробила. З цього. З бузини і лимон. І виходить лимонад якийсь. Правда, там бузок чи бузина розцвіла, не знаю. За що я хотів з вами поговорити? Містер Біст обігнав на кінець саме був популярний індійський канал в Індії T-Series. Я знав, що він це зробить і він обжене, бо то, що містера Біста все одно більше дивиться. У нього цікавіший контент, ніж T-Series, то я так і думав, що він обжене. Ну, йому це вдалося, і він обігнав. Молодець Біст. Добився першого місця на Ютубі. Ну. Ще багато цього. Я не розумію, якщо вони робили стружку з яблук, це сушені яблука, одним словом. То чого тут дирки з'явилися? Може, це так має бути? Не знаю, я поставив 8 балів через те, що це натуральні чіпси. Ну, яблучні. А так би десь 7-6 поставив. Не знаю. Особо я цього вже більше не хочу пробувати. Не знаю, чи я кислі оригінальні буду з вами брати. Напевно, не знаю. Так, таке собі.
Ні, ну вони солодкі там. Бо це з жовтих яблук. Жовті яблуки найсолодші. Бо червоні трохи кисловаті, зелені взагалі ще кисловатіші. Тому такі справи. Це таки, можна сказати, дієтичні. Не знаю. Ну корисні точно. Угу. Я налью собі ще попити. Зарядись енергію в саду. Дорослим, у подорожах, на відпочинку, у розвагах, на фітнесі, у кіно, у спорті, дітям. Ну таке, фітнес. Без додавання цукру, значить, цукру не додавали. Я кажу, це просто сухі засушені яблука. Ще трохи є.
З напоєм, ну також 8, там. З цим лимонним. Я купив, коротше, вчора карту пам'яті, бо я перед тим купив в Аврорі. Ну, то якась в Аврорі взагалі не робила. Я не знаю, казав, не казав. А в Аврорі взагалі купив за 200 гривень, заклав, чуть-чуть поробила, полетіла зразу. Та й пішов вже у місто там якусь кращу, бо то кажуть, та в Аврорі там всі херня. А я думав, може бути нормально, ну так. Дешевий магазин. Ліпше техніку там не брати, казали, бо якісь шнури брали до телефонів, то взагалі щось там почало димітися чи що. Від шнурів з Аврори. Я не знаю, навіщо вони продають в Аврорі якісь небезпечні. Якісь херові зарядні, херові взагалі техніку, яка несправна. Непонятно. О! Кісточка від яблука. Угу. Не знаю, мені ліпше суто для мене з'їсти саме яблуко жовте, ніж, наприклад, оці засушки. Ну, воно якесь таке собі. Не дуже. Я лише 8 поставив, тому що це реально натуральне, там. І не хімічне. Так би не ставив. Там би десь 7 з чимось поставив. Ой, тому такі справи дружні. О, чекайте. Щось хочу вам показати. О, <laughs> о, <laughs> таке. Це, до речі, останнє.
А. Вони такі дуже, як сказати, притерні. <coughs> На сонце засушення. Чекайте. Ну, чекайте. Лопнув. Добре. <laughs> У мене така привичка завжди лопати. Добре. Дружні, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Попробуйте собі один раз, якщо знайдете такі чіпси, вони з Тернополя. Пише, що з Тернополя. Перше прочитав, що пише, що Тернопільська область, Чортківський район. Не знаю, якщо у вас буде десь такі яблучні чіпси, можете собі зацінити. Ну, зато вони є корисні. Так, це є корисні ці чіпси, так що можете собі зацінити, попробувати і написати, хто, звичайно, попробував, в коментарях, як вам ці чіпси. Сподобалось, не сподобалось, бо мені таке собі, там не дуже. Звичайні чіпси солені, хімічні, щось подобаються ліпше. Привикли до цієї хімії, і ми вже натуральні нормально не сприймаємо. Добре, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд цього відео. Хто додивився, можете написати "я додивився". Всім гарного дня, всім пока-пока. Бувайте, йоу!